одинадцятого та дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Суть геополітичного блоку, а саме як не програти мир, коли закінчиться війна, розкривали глядачам екс-перший заступник міністра закордонних справ Олександр Чалий, геополітичний експерт Олександр Білецький, професор кафедри міжнародних відносин НАУ Максим Ялі, публіцист та блогер Анатолій Якименко та філософ Сергій Дацюк.
Моя задача і місія сьогодні дуже проста – це внести сум'яття в ряди геополітиків або людей, які знаходяться в геополітичній проектності, сказавши, що геополітика залишається, але ключовим в геополітиці є не географічне положення країни, не розміри країни, не корисні копалини, не надра, ні інституції. А ключовим в геополітиці є людина, і не просто людина, а людина волі, людина, яка здатна йти проти досвіду і проти ресурсів. Ось це є ключовим. Я шукав а, людей, які є а, освіченими, впливовими, які займаються геополітикою, і не на камеру їх опитувався, що таке геополітика. А, ні з ким у мене не співпало моє розуміння, тому я прізвищ не буду називати, люди всі відомі. Єдине, з ким у мене співпало розуміння, це з Юрієм Буздоганом, але теж так на відсотків сімдесят п'ять чи вісімдесят, а більше половини. Він сказав, що геополітика краще її розуміти як міць, потужність, power. І раніше це визначалося виходом до моря, торгівельно-транспортними коридорами, там, ресурсами, надрами і ще там чимось. А сьогодні це визначається територією, яка здатна породжувати люди, на які здатні породжувати смисли для контролю підсвідомості людини. Так було, на мою думку, до двадцять третього лютого. І цей концепт загинув, тому що ті, хто думали, що вони контролюють підсвідомість з тих територій, вони помилилися. І ключовою міцю і потужністю, яка визначає територію, це є воля, людина волі. Коли ми шукаємо союзників, коли ми намагаємося там свою інтенцію кудись, верніше, спрямувати свої там погляди і так далі, ми повинні це розуміти, бачити. І фіналізуючи, я хочу сказати наступну річ. Чому це важливо і чому я хочу внести сум'яття в ряди геополітиків, тому що дві тисячі двадцятий рік – це рік, який підвів підсумки перед епохою.
А просвітництва, наукоцентричності, модерн плюс постмодерн, він закрив повністю науку, науку, науки більше не існує. І ми переходимо в новий концепт, концепт соми або тіла, коли ключовим є біохімічні процеси, не існує етики, не існує етичного вибору, там Сапольський, там Харарі, які повідомляють нам про цей концепт. Як ми прийшли, причому і Росія геополітично, і Сполучені Штати, і тут це приблизно так натяками говорилося, йшли нога в ногу і пліч-опліч, причому разом з Китаєм. І досягнув, а чому вони йшли разом з Китаєм? Тому що вони досягали поставленого результату переходу до концепта тіла і відсутності фактично етиків через зневолення або обезволювання, якщо російською мовою. На Заході це відбулося добровільно зневолення, а через комфорт там е, е, державу, сервіс і там інші речі. Три покоління не було війни, а в Російській Федерації це відбулося через концепт криміналізації волі, коли воля є кримінальним злочином. Хто має, хто насмілюється проявляти волю, він одразу потрапляє до в'язниці, а носієм волі може бути тільки людина, яка живе поза правом, правовою нормою, тобто фактично кримінальний злочинець або терорист. Путін є одним із таких. Тому нам, коли ми шукаємо, і, ну, в принципі, я не впевнений, чи це вже геополітика, я тут з Сергієм Дацюком, можливо, і погоджуся, але якщо залишити, що так, це геополітика, то ми повинні розуміти, що є міцю і потужністю сьогодні, і Євросоюз в геополітичному плані для мене є не туди. Це не туди. Дякую.